По-моєму, чувак, нас кинули.
Раз-раз, перекличка. А Новояворів є? Хто ще є присутній?
Слава Україні! Пропоную розпочати виїзне громадське засідання громадської ради при райдержадміністрації з гімну України. Наше виїзне засідання є паралельно і безстроковою акцією Яворівщина не сміттєзвалище. Зараз буде формуватись на цій площадці блокпост у вигляді палатки, в якій буде постійно відбуватись чергування для контролю за ввезенням на сусіднє сміттєзвалище комунальне підприємство «Новояворівськ житло», яке є на балансі Новояворівської міської ради. Але є в нас дві проблеми, щоб не було в нас другого Грибович на основі діючого сміттєзвалища, і щоб у нас все-таки відмінили розпорядження про виділення цих 12 гектарів землі на Сірці. Тут зібрані взагалі всі громадські активісти з усього району, Ми тим самим цією акцією показуємо, що ми в одній проблемі і ми всі єдині, не тільки сусіднім селищем. Тому ця акція, вона є об'єднуючою, і тим самим ми хочемо всім донести, що Яворівщина в нас дуже активна і Яворівщина в нас єдина. Напевно, би пасувало першими слово дати на ініціативній групі місцевих мешканців, щоб вони описали взагалі, в чому тут причина, в чому тут проблема.
Ця ситуація тягнеться вже останніх півроку. Вже було <clears throat> перекрито один раз цю трасу, було попереджено людей, були обговорення на рахунок того. Ну і дійшли до такого висновку, що як з району сміття ми давали добро возити, а з Львівське тільки три машини в сутку. Але спочатку вони цього дотрималися, потім після того серед ночі колонами машини їздили львівські і возили сміття з Львова. В четвер у нас було зібрання в нашій сільській раді, де були представники з Санкому і від Чікеля. Ми дійшли, склали акта, дійшли такої згоди, що дозволено Санкому возити три машини в сутку, починаючи з 8 ранку, закінчуючи <clears throat> 10 вечора, тому що вони також вивозять сміття з нашого району, і Прильвівську зону, полігон і Чікелю приблизно 45-50 машин в місяць. Побачимо, чи вони будуть цього дотримуватися. Якщо при недотриманні цього далі люди будуть виходити сюди і не дозволяти їм вести на сміттєзвалище.
Шановна громада, я представник Яворівської громадської організації УНСО. Львівському сміттю немає що тут робити на Яворівщині. Нам вистачає свого сміття. Я і громадська організація наша підтримує цю акцію. Будемо приймати всі сили і для того, щоб відмінити ту так звану постанову Синютки, які від неї відхрещуються, але вони, розумієте, за нашими спинами знову роблять закулісні ігри. Одне таке в мене вимога: Яворівщина не сміттєзвалище, і львівському сміттю нема що робити на теренах Яворівщини.
Товариство, як сказала голова громадської ради Ірина, то є об'єднуюча акція, так? І я хочу, щоб ми всі зрозуміли і показали принаймні Львівщині і Україні, що ми є господарями на своїй землі. І я б хотів, щоб ми сьогодні розбили той намет, то пропозиція, і щоб склали чергування, і щоб якщо ми ту акцію почали, І провели її гідно від початку і до кінця. І залежить від кожного з нас, чоловіки. Ну і жінки можуть нас морально підтримувати вдень, а вночі то є чоловіча справа, повторимо, згадаємо Майдан трохи, напевно. І щоб наша акція пройшла гідно, чесно, спокійно, і щоб дати зрозуміти тим, хто хочуть принаймні користуватися нашою байдужістю, що ми не байдужі, бо то є наша земля. І всім гарно дякую, але тільки робота наша вся попереду, товариство.
Може, якісь гроші виділити? <laughs>
Заступник голови Яворівської ради Мацелюк Володимир Ярославович. Ну, дивіться, позиція депутатського корпусу районної ради, вона була озвучена на позачерговому засіданні сесії районної ради, вона опублікована і публічна, її всі знають, тому зараз про неї я говорити не буду. Ну, щодо даної акції, я скажу так. Я думаю, що дана акція виникла внаслідок того, що громадськість не до кінця має інформацію про те, скільки сюди і чого вивозиться. Я, ну, по великому рахунку, я не бачу в тому ніякої проблеми, щоб надати договора, ці копії договорів. Я думаю, коли буде всім зрозуміло, що сюди везеться стільки машин зі Львова, стільки машин з Яворівського району, і жодної машини, яка є без договору, сюди не заїжджає, я думаю, що тоді потреба в даній акції відпаде.
Якщо можна запитання, як ви бачите організувати власне контроль за тим всім? Тому що якщо громада повинна чергувати, то для чого нам влада? В тому числі і районна, якщо на то пішло.
Ну, дивіться, я вважаю, що тут громада не повинна чергувати.
Так.
Але раз громада має запитання до власника сміттєзвалища і до балансу утримувача сміттєзвалища, ну, то значить є щось, якась інформація не до кінця доноситься до людей. Ну, Яворівська районна рада не є власником даного сміттєзвалища і не є балансоутримувачем даного сміттєзвалища. Ми з районного бюджету підтримували це сміттєзвалище минулого року, в 2016 році ми виділили кошти для співфінансування на придбання гусеничного трактора, який допомагає розгортати сміття, яке сюди завозиться. Потім, наскільки я пам'ятаю, з бюджету Львівської обласної ради було по екологічних коштах була виділена, не пам'ятаю зараз суму, за ті кошти була придбана вага. Вага є встановлена, але, на жаль, поки на ній не проводиться зважування, тому що немає світла. Я це так розумію.
Добре, коли буде світло?
Чому так довго немає? Я думаю, подальший крок від Новояворівської міської ради повинен бути такий. Він повинен підвести туди світло, запустити цю вагу, щоб можна було кожен автотранспорт зважити, який заїжджає.
Поставити там якесь мінімальне освітлення на в'їзді, і якщо є, але я думаю, що можна знайти технічну можливість, і встановити там камеру відеоспостереження, хай би кожен, хто має якісь застереження, чи кожен, хто має якісь сумніви в тому, що там возиться, міг собі в прямій трансляції побачити, яка машина і коли туди заїжджає.
Руслан Гірка, заступник міського голови Новояворівська. На рахунок відеоспостереження можу сказати таке, що ми домовилися з одним нашим підприємцем, коли тільки як буде світло, як ми дотягнемо лінію, відразу він робить нам там відеоспостереження і, ну, там, на наступній сесії, яка буде після того, ми йому повертаємо кошти за то. Він буде робити, щоб можна було дивитися в онлайн, по коду доступу любий може подивитися в любій годині дня і ночі.
А коли приблизно дотягне світло?
Так, це буде в вашій каденції чи вже в наступній?
Я вам сказав?
Чи після
На наступній сесії 9 лютого ми виділяємо кошти на світло.
Так.
Технічно, скільки там займе часу виконавець, скільки він там, ну, місяць часу, не знаю.
Я розумію.
Чи відомі вам факти завезення понаднормових сміттєвозів поза відомістю за не за офіційні оплати згідно договорів?
Таких фактів зареєстрованих відомих мені немає.
Сьогоднішній день, згідно вашої інформації, скільки автомобілів зі Львова завозиться і чи в принципі сюди завозиться? І скільки на добу має бути автомобілів зі Львова завезено?
Такого як зі Львова взагалі немає поняття, що зі Львова возилося.
Немає.
Возить фірма «Санком», яка обслуговує Яворівський полігон і ряд сіл нашого району Яворівського. Я знаю, що Залужжя обслуговує, Старий Яр, мені здається, Рясна Руська, Кожичі.
Тобто зараз жодних документів не укладено зі Львовом, ні з яким районом.
Добре, питання, як міська влада ставиться до даної акції, чи буде допомагати, чи надасть якісь хоча б нам інформацію стосовно договорів, стосовно тих речей?
Завтра тоді, в понеділок верніше, напишете офіційний запит і отримаєте офіційну інформацію повністю зі всіма копіями, ну, так як має бути.
Договора мається на увазі?
Так.
Договора.
Так.
Стосовно акції.
Та нормально ставиться, що ти приїхала?
Буде якось допомагати, можливо, щось?
Ну, звичайно, я ж казав, ми тільки зацікавлені тому, щоб не їздили якісь там незаконні машини, як тут говорять. Тому що всі про них говорять, але ні на кого факту нема. Розумієте? Нам треба, щоб наше місто мало куди сміття возити чим подовший термін. Нам не потрібно, щоб потім ми самі шукали десь по Україні, де возити.
Добре, ну тоді останнє питання. Скажіть, будь ласка, от ми отримали вчора відповідь від керівника комунального підприємства «Нове житло», що вони нам нічого не дадуть, відписали там якимись там нормами законів.
Є конфіденційною таємницею.
Так.
Надання умов договору. Будь ласка, якщо маєте бажання, почитайте.
Я знаю, мені вже телефон.
А це є відповідь, людям, так?
Як ви прокоментуєте то, що свого роду ваші підлеглі?
Ну, як Конфіденційною таємницею договір, на які побутові відходи, скільки часу вони відвозять, які машини?
Дивіться.
Ні, так саме головне, що громада платить за це гроші. Кожен громадянин міста Новояворівськ платить за це гроші. Має право він знати, як далі, що з ними робиться, з тими коштами його. Чи це взагалі щось незрозуміла якась фірма?
Дивіться, як я можу вам запропонувати такий вихід з положення. Наприклад, Юрій напише запит на міську раду.
Про яку необхідну інформацію, які договори, що я вже пишу той запит їм від себе, і вони дадуть мені інформацію, я дам тобі.
Окей.
Тоді без варіантів.
На понеділок.
Так, прямо в понеділок.
А в чому проблема, що керівник не може напряму подати це?
Я перепрошую, а в чому проблема?
Для чого ця процедура?
100%.
Я не можу відповідати за керівника.
В тій державі влада народ.
А чому його сьогодні немає тут?
Ви всього-навсього органи влади.
Йому не цікаво це?
Чому його сьогодні немає, то запитати треба в нього.
Ви всього-навсього наші.
Він...
У даній акції так само Яворівська адміністрація підтримує дану акцію в тій частині, щоб було як для населення, так і для всіх решти зрозуміло, яке сміття возить, хто возить і скільки возить. В цій частині минулого року за сприяння з адміністрацією, з міською радою було написано запит на обласний фонд охорони природнього середовища. Було закуплено 200 тисяч, це є вага. На цей рік маємо запит на сміттєвоз в тій частині, щоб можна було здійснювати нормальний роздільний збір в районі.
Скажіть, будь ласка, як районна адміністрація може би якось чи долучитись, чи повпливати, щоб на сміттєзвалищі пошвидше зробили світло, відеоспостереження?
Як озвучив заступник міського голови, будуть виділені кошти. І я думаю, що в понеділок-вівторок нам буде відома дата, коли буде це питання завершено.
Чи може Яворівська РДА якось допомогти нам в оздобленні того наметового містечка, там, дровами, там, водою, хлібом, сіллю?
Хлібом, сіллю нема питань, а дровами, думаю, що вирішимо питання навіть сьогодні.
Добрий день ще раз всім присутнім, кого не бачив. Є пропозиція тоді для членів громадської ради прийняти відповідні звернення і рішення. Є такий проект рішення на розгляд. Звичайно, що громада може долучитись, може щось порадити і додати свої якісь пропозиції. Перше, це звернутися до голови Яворівської районної державної адміністрації з проханням забезпечити в даному наметовому містечку забезпечення громадського порядку, тобто, щоб він звернувся до начальника райвідділу, тому що ми пам'ятаємо гіркий досвід в Чернеляві, як вночі приїхали блатні і почали там стріляти. От, це перше. Друге, це звернутися до сільського голови Тернавиці, щоб він дозволив нам, надав нам дозвіл на розміщення малої архітектурної форми, тобто палатки і даного наметового містечка. Звернутися також до голови РДА стосовно, щоб він забезпечив нам якийсь елементарний побут, тобто дровами, там, можливо, генератором, якоюсь там паливом і так далі. Прошу.
Буде окреме звернення.
А всі решта запити це ми зробимо в рамках, ну, без рішення, в міську владу.
Буде звернення в міську раду, але це вже буде від учасників акції.
Це вже не в рамках громадської. Окей.
Не в рамках.
Чи є якісь ще пропозиції стосовно Яворівської РДА? Тобто ми, як громадська рада, можемо ще звернутися до Яворівської РДА, чимось їх просити, їм рекомендувати і так далі.
Щодо скасування рішення до Синютки, звернутися з запитом.
Ні,
Ми вже звертались на попереднє засідання, тому можна ще раз, в принципі, звернутися з проханням скасувати розпорядження голови ЛОДА.
повторно звернутися.
Ще які пропозиції? Став на голосування.
Хто є присутній, там хтось перекликав.
Шановні члени громадської ради, Оголошую голосування за дане рішення озвучене. Голосування шляхом підняття руки тільки члени громадської ради. Ми піднімаємо руки, хто за дане рішення. 1, 2, 3. Рішення прийнято. Отже, і наступне у нас буде це вже не тільки до членів громадської ради, а до всіх учасників акції. Ми приймаємо таке всезагальне рішення всіх учасників та громадських активістів Яворівщини про початок наметового містечка. І щоб наші хлопці вже стартували, для того виноситься таке рішення активістів про старт безстрокової акції «Яворівщина без сміттєзвалища». Хто за, піднімаємо активно руки.
Всі голосуємо.
Одноголосно рішення прийнято про розпочаток безстрокової акції «Яворівщина без сміттєзвалища». Хлопці, можете приступати до формування наметового містечка, блокпоста.
До того.
Отже, ми, учасники даної акції «Яворівщина не сміттєзвалище», в особі громадських активістів всього Яворівського району.
В особі.
Ми вам текст напишемо текстом, але зараз ми озвучуємо, щоб всі почули наші вимоги. Саме перша і саме основна вимога – це є проведення освітлення в найкоротші терміни, проведення світла на території діючого полігону. Друге, це щоб запрацювала в цей самий же час і вага для зважування автомобілів, які привозять сміття. Третє, це є в цей же самий час, в ті самі терміни, це є відеонагляд в режимі онлайн доступом для кожного. Четверта вимога – це надання нам всіх договорів, які підписані на ввезення сміття на даний полігон ТВП.
Договорів саме чи об'ємів, які
Копії договорів, повністю вся інформація, що була доступна учасникам даної акції.
Вся інформація, що стосується.
Ми будемо запитувати вас перспективи бачення міської ради на діючий полігон. Але ми озвучили вам наші вимоги і хочемо, щоб ви їх почули тут. Ми, звичайно, в письмовому вигляді звернемось до Новояворівської міської ради і закликаємо Новояворівську міську раду вжити таких заходів, щоб ця акція чим пошвидше завершилась і на користь громади.
Попробуємо звернутися до виконавця робіт по освітленню, щоб він приступив, можливо, навіть швидше, якщо в нього буде технічна можливість, до сесії навіть почати якісь роботи, бо то, що йому виділять кошти, то 100%, там ніхто не сумнівається. От так, може, попробуємо принаймні.
Шановна громада, 2 лютого у місті Новояворівську зійшлася громада з навколишніх населених пунктів. Це місто Новояворівськ, це Чолгині, Тарнавиця, Яворів. Ну і нас запросили туди членів ради при районній державній адміністрації. І в нас склалася думка: довіри владі поки що ми не маємо. А тому оце все дійсно, що ми зараз починаємо розстанови палатки, збір коштів, змусити їх працювати в режимі, законному режимі, в правовому порядку, ми вимушені переходити до такого, як акції до встановлення порядку. Ми завели книгу прийому збіру коштів, адже ж люди треба буде, сумлінні, які будуть тут, їх треба підтримати фінансово. Ми завели книгу реєстрації майна, яке сюди поступить, від кого, від яких громадян, і хто за нього відповідає. І таким чином вчора вже у педколективу міста Яворова я пройшов, у гімназії міста Яворова, у другій школі, третій школі, і кошти вже на сьогоднішній день, панове, поступили. Таким чином, на сьогоднішній день педагоги другої школи зібрали 670 гривень, гімназії 230 гривень, від третьої школи кошти надійдуть. Ті кошти ми вирішимо, кому їх доручити, хто ними буде розпоряджатися. І ні в якому разі, звичайно, ми вимагаємо, щоб це не було на спиртні напої. Мова йде про те, щоб ті кошти були для харчування, для підтримання наметового містечка. Є таке прохання до учасників акції. Сьогодні ми продовжуємо цю акцію збір коштів. Хто бажає з громадян долучитися до збору коштів, є прохання, у нас є скринька, ми можемо долучитися збір коштів для підтримання сьогоднішнього наметового містечка. Шановні, постає питання, якщо буде зібрано 3, 5, 10, 15, 50 тисяч. Я думаю, що громада прийме куди їх. У нас є війна, продовжується на півдні, на сході, так що ми ті кошти знайдемо, коли їх направити, якщо в разі вони залишаться. Дякую за увагу. Світлак Ярослав Йосипович.
В оргкомітет запрошуємо з громадської ради при райдержадміністрації двох представників, а також ще двох представників з громади. Значить, з громадської ради в нас Подольох Михайло запропонований є в оргкомітет наметового містечка та Кенсело Юрій. Представники зі Старич це мав бути Павло, Парадій Павло. Це представник зі Старич і з місцевої громади. Місцева громада, вас Василь, представник. Де він є? Список чергування. Ми зараз таким чином оголошую засідання виїзне громадської ради при райдержадміністрації закритою. Дякую всім за увагу, але акція продовжується і акція буде безтерміновою.
А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели.